Лозова водосервіс змушений переглянути тариф на водопостачання. Все через подорожчання покупної води, пояснюють на комунальному підприємстві.
Для інших категорій з першого нуль першого двадцять п'ятого року вартість покупної води для ка пе «Лозова водосервіс» зросла майже на п'ятдесят відсотків. І якщо до першого січня вона становила одинадцять гривень вісімдесят сім копійок, то з першого січня двадцять п'ятого року вона становить сімнадцять гривень шістдесят шість копійок. Тобто на підприємство додатково лягла фінансова нагрузка до близько вісімсот тисяч щомісячно.
У зв'язку з цим для абонентів Лозова водосервісу вартість водопостачання збільшується на сім гривень десять копійок. За новим тарифом сплачуватимуть бюджетні та інші споживачі. Для населення вартість води не зміниться. Різницю підприємство компенсуватиме міський бюджет. Про це йдеться на виконкомі міськради сьогодні, восьмого квітня.
Завдячуючи нашому Лозівському міському голові та нашим шановним депутатам, нам відшкодовують різницю сімсот п'ятдесят тисяч гривень щомісяця, буває і сімсот шістдесят, в залежності від того, скільки використовує населення.
Новий тариф на воду починає діяти з першого квітня. Вартість водовідведення та абонплату не змінюють. Тепловодосервіс теж відкоригував тариф на воду, втім для населення вартість залишається старою. За компенсацію різниці тарифу комунальники теж звертатимуться до депутатів міськради.